В рамках інтенсиву «Як кондитеру заробити на Різдво». І ми готуємо в рамках цього проекту дуже смачні класні пропозиції, які можна готувати на Різдво, на Новий рік і включити в свій асортимент. А саме, на минулому тижні ми готували карамель в баночках солону, ми готували цукерочки трюфелі. Так, хто приєднується, будь ласка, дайте мені якісь реакції, чи все добре зі звуком, чи мікрофон працює, як картинка, щоб я продовжувала. На цьому тижні ми готуємо різдвяний кекс. Добрий вечір. На наступний тиждень будемо готувати штолен. Так, зі звуком мені ще, будь ласка, дайте зворотній зв'язок, реакція, чи все окей зі звуком, бо підключила мікрофон, то не знаю, чи працює, чи щось, якісь є проблеми. Все окей. Дуже дякую вам, Галина. Тому нагадую, хто приєднався, повторю ще раз, прямий ефір в рамках інтенсиву «Як кондитеру заробити на Різдво». Всі ми вміємо класно готувати, але до Різдва треба якісь такі спеціальні пропозиції. Да? Це таке, ну, нестандартне свято, воно в нас раз в рік, дуже всі його любимо, сімейне, асоціюється з запахом, ароматом ванілі, кориці, цукатів і так далі. І ось ці продукти, інгредієнти я додала в різдвяний штолен, так і різдвяний кекс. Сьогодні готуємо різдвяний кекс. Для кексу я вже все підготувала, за півгодинки дістала з холодильника, щоб масло було кімнатної температури. Тут в мене масло, звичайне вершкове масло гхі і крем-сир. Якщо у вас немає раптом масла гхі, не хочете заморочуватись самі готувати, купувати, можна запросто замінити на звичайне вершкове масло. Добрий вечір, Оксанка, добрий вечір всім, хто приєднується. Хто хоче купити техкарту, техкарта 300 гривень, як і всі мої техкарти. А хто хоче доєднатися до інтенсиву, запрошую на інтенсив, будемо готувати всі-всі продукти, всі ефіри в записі. І плюс величезний до інтенсиву те, що ми не лише готуємо, а ми рухаємось по готовому контент-плану, який я продумала, прописала з прогрівом до вас, до кондитера, як до особистості, як до особистого бренду, і до вашого асортименту, включаючи нашу продукцію, що ми готуємо. Контент-план розрахований з минулого тижня і аж до Нового року. Хто хоче купити окремо контент-план, теж можна купити, а можна все оптом в інтенсиві. Тож, масло ставимо збивати разом з цукром. Фішка в тому, що кекси та штолен можна готувати, не можна, навіть треба готувати за тиждень, за два. І ви спокійно, заздалегідь до свята все собі приготуєте, запакуєте в харчову плівку, відправите в холодильник на відлежування, на стабілізацію, на насичення цими всіма ароматами, які в нас вібрали сухофрукти, там є і кориця, там є і мускатний горіх, імбир, що там ще, кардамон, здається. Ну, аромати просто неймовірні. Плюс цукати. Цукати я, до речі, роблю сама, я не люблю магазинних цукатів. І рецепт є в інтенсиві, і рецепт можна придбати окремо за 300 гривень. А рецепт цукатів є в моєму телеграм-каналі. Минулому році я закидала. Можете зайти в телеграм-канал, в шапці профілю є, якщо ще хтось не там, можете приєднуватись. Абсолютно безкоштовний, там вже 50 плюс рецептур. І можна полистати, пошукати, а якщо не хочете шукати, то там є така функція лупа зверху в куточку. Натискаєте на лупу, вводите ось це слово, що ви шукаєте, цукати, і вам сам Телеграм підтягує те, що ви шукаєте. Шукаєте рецепт чизкейка, натискаєте, вам підтягує чизкейк. Там насправді 50 плюс класних рецептів. Тому ось ці всі аромати мусять об'єднатися, просочитися, ну, натягнутися, не знаю, як правильно сказати. Такий вам не передати, який аромат виходить з цих штоленів і кексів. Я дуже люблю, насправді, ось цю таку випічку різдвяну, насичену цими всіма смаками. До масла цукор і починаємо збивати. Спочатку на низькій швидкості це об'єдналося, не полетів нам зараз цукор по квартирі. Потім можна збільшувати швидкість. Якщо у вас раптом є якісь питання, якщо мене чути, <laughs> я буду відповідати на запитання. Напишіть, будь ласка, чи мене чути, коли працює комбайн. Я спеціально взяла мікрофон, щоб було краще мене чути, щоб не перебивав комбайн мене. А ну, напишіть, будь ласка, щось ви нічого не пишете. Зі звуком все окей зараз? Так, все добре, дякую. Якщо у вас раптом є якісь питання, чи по рецептурі, хто з марафону, дівчатка з інтенсиву, чи по контент-плану, що писати, як писати. Я сьогодні от дівчатам, ну, не сварилася, але так їм таку... Все окей, дякую. Добрий вечір, Олена, всім дівчаткам дякую. Ну, такого легенького пьору давала за те, що вони прийшли на інтенсив. Коли вони прийшли, я в них запитувала, що прийшли, що чекають. Чути добре, чути. Дякую, дівчата. Всі писали, що хочуть таки заробити на новорічно-різдвяні свята. А щоб заробити, треба відкривати наш магазин і продавати. І для того я додала в цей інтенсив ось готовий контент-план, по якому рухатися і прогрівати аудиторію. І дівчата, ну, халявлять, розумієте, не працюють. Дівчата зливаються з самого-самого початку. Чи буде рецепт? Рецепт в вільному доступі не буде. Це прямий ефір в рамках інтенсиву. Можна приєднатися до інтенсиву, а можна окремо техкарту придбати. Всі мої техкарти 300 гривень. Але, до речі, я до Чорної п'ятниці планую зробити якийсь трішечки розпродаж. Поки, думаю, Що ж вам такого цікавенького на цей розпродаж запропонувати? Всім привіт, хто приєднується. Масло, крем-сир кімнатної температури разом з цукром збиваємо до побіління, до такого пишного стану. І зараз будемо вводити яйця по одному, не всі зразу. Яйця теж кімнатної температури, щоб не було різкого перепаду, тому що якщо будуть яйця сильно холодні, ну, масло від холодного буде розшаровуватись. І так є ймовірність, що буде трішки розшарування, тому що це жир, тут вода і все може бути. Але ми робимо все для того, щоб по максимуму утворилася емульсія однорідна, тому має бути однакова температура яйця і масло з крем-сиром. Ввели одне, два, мені два зараз булькнуло. Об'єднали все гарненько, щоб змішалося. Тоді друге. Коли ви відразу все туди бухнете, буде важче об'єднатися нашій масі. Добрий вечір. Все, додала останнє. Вершки треба трішечки підігріти, щоб теж була температура така, як треба. Однакова. Трішечки тепліше. У нас вийшла доволі рідка маса. Зараз я ще зі стінок познімаю, бо на стінках. І ще разочок об'єднаю. Так, тому, дівчата, якщо хочете продажі, якщо хочете замовлень, то обов'язково треба відкривати свій магазин, свій інстаграм і робити публікації. Так, тут ми все об'єднали, тут вершки вже трішки нагрілися. Тепер сюди треба додати сухі просіяні інгредієнти. Все відразу висипаю. Наші замочені сухофрукти в коньяці разом зі всіма спеціями. І тут якраз так розраховано, що практично немає зайвої рідини. Абсолютно весь коньяк вібрався. Цукати не замочувала разом, бо вони були би теж такого негарного кольору. А так я цукати лишила окремо, щоб вони трішки в тісті відрізнялися.
І були привабливо жовтенькі. Вони потім все рівно трішки потемніють, бо ж спеції це все разом, але не так, якби вони вже були настояні зі всіма. Можна додавати ванільку, можна не додавати, там вже і так досить ароматів, але ваніль хай ще буде. Я теж обожнюю ваніль. Так. Арахіс. Арахіс я теж пробила блендером не дуже дрібно. Я люблю, щоб попадалися шматочки, тому там дрібніші є і крупніші. Висипаю теж сюди. І наше молочко, ой, вершки. І просто нам треба це все об'єднати. Ось така класна у нас гладка консистенція вийшла, бачите, нічого не згорнулося в зв'язку з тим, що в нас однакова температура була і масла, і яєць, і теплі вершки. І ось така гарна текстура тіста. І від всіх спецій, бачите, відразу тісто стало таке коричневате. Я люблю випікати, і цей рецепт розрахувала на 5 форм для кексиків. Зараз покажу вам, які вони. У вінчик позалазили. Треба ж їх дістати. Все, нема чого там їм залишатися. Олена, вітаю. З якого міста? З міста Луцька. Якщо є в ефірі бажаючі замовити на Різдво кекси, звертайтесь. До речі, їх можна і відправляти новою поштою, їм нічого не буде, кекси Штолен. Хто хоче сам приготувати, техкарта 300 гривень, або приєднуйтесь на інтенсив і будете не тільки вміти готувати, а ще й прогрієте свою аудиторію своєю роботою, своїми позиціями до Різдва і на Різдво заробите X2 точно, якщо будете робити все, що треба.
Щодня виходити в Інстаграм і чи в соцмережі, в яких ви продаєте, щодня публікувати, розмовляти зі своєю аудиторією, продавати. Добрий вечір, добрий вечір всім, хто ще приєднується. Тому що, ну, як би ви не хотіли і класно, смачно не готували, якщо ви не виходите до своїх підписників, не говорите своєю аудиторією, не розказуєте, що ви готуєте, що ви пропонуєте, що ви продаєте, і не задовбуєте тими продажами, бо коли тільки одна продажа, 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 то аудиторія не хоче за такими аккаунтами слідкувати. Ось такі формочки в кожному кондитерському магазині вони є. І сюди я відважую плюс-мінус по 400 грам. Так. Тому у вас є можливість і придбати окремо техкарту, і інтенсив, і замовити. Так. Я візьму. На цьому етапі все зрозуміло було, як готувати кекс. Дівчата, якщо ви є з інтенсиву, напишіть, будь ласка. Добрий вечір, що готуєте? Різдвяний кекс. Різдвяний кекс. Ви його, ще раз повторююсь, дуже класно, що можна приготувати заздалегідь, за тиждень, за два. Вони у вас лежать в холодильнику, щільно запаковані в харчову плівку, а ви потім на свято їх просто дістаєте, гарно запаковуєте і роздаєте, а самі собі на кухні готуєте там олів'є, шуби і так далі. Так. В інтенсиві, ще раз нагадаю, обов'язкові рецептури, ті, що я обіцяла, і які ми будемо готувати на прямих ефірах, отак як сьогодні. Сьогодні ми готуємо різдвяний кекс. Минулий тиждень готували солону карамель і трюфельні цукерки Рафаело. На наступний тиждень буде штолен сирний з франжипаном, дуже смачний, дуже ароматний, теж неймовірний, це фаворит моїх замовників вже кілька років. Ось, і ще будемо готувати тістечко ручного моделювання гарбузик. Ну, захотілося мені гарбузика, не мандаринку там чи апельсинку, ну, захотілося мені гарбузик, я підготувала гарбузик. І ще додала пампухи, і що ще бонусним рецептом дала? Ще якийсь пиріг. Тому в Інтенсиві вже 7 рецептур. Є в інтенсиві контент-план на 1,5 місяці з прогрівом аудиторії до вас, як до бренду і до вашого асортименту різдвяного, щоб у вас купували, а не в сусіда. І взагалі дуже класна атмосфера, дівчата спілкуються, підтримують одну одну, жаліються мені, я їм даю трохи, <laughs> наганяю, щоб вони байдики не били, а такі працювали. Кекс також вистоїмо 4. Ні, 4 тижні не треба, можна кілька днів, але ну, смачніше, коли він трішечки постоїть. Так. І штолен не треба 4 тижні. 7-10 днів це, ну, класно, ну, насправді. Більше не треба. Тобто ви за тиждень мінімум собі наготовуєте все і потім будете відпочивати. Ну, хіба от пампухи, то да, пампухи наперед не приготуєте. Пампухи прийдеться попотіти в переддень Різдва. Але це одні пампухи, а не всі позиції, да? Бо якщо хтось там планує якісь такі ще тортики, не знаю, там, то прийдеться напередодні, замість того, щоб готувати святкову вечерю, готувати замовлення. Тому мені такий асортимент набагато більше подобається, який можна приготувати за тиждень і чекати спокійно свята. Так, більше не бачу. Так, і сьогодні ще от про Інстаграм ділилася теж в сторіс і ділилась дівчатам більше трішки на інтенсиві голосовим записала. На останньому навчанні дуже класне порівняння Наталя Павлівна дала ось роботи в Інстаграм. Чому більшість не заробляє? А тому що ви класні ремісники, да? Ті люди, які класно виконують свою роботу, смачно готуєте, але ви в Інстаграм, коли приходите, ви просто відкрили його і публікуєте свої торти, свої вироби просто як фотоальбом. Ви не працюєте як підприємець, ви не продаєте, не наймаєте в своїй особі спеціаліста, який буде займатися фінансами, тому що ви в цьому не розумієтеся і вчитися не хочете. Да? Не наймаєте продавця, який буде класно продавати ваш товар, не наймаєте маркетолога, SMM і так далі, не хочете писати пости, дописи, виходити в сторіси і так далі. І, відповідно, немає того результату, який би ви хотіли. Тому треба вчитися бути і маркетологом, і фінансистом, і класним підприємцем, розуміти ці всі схеми, як працює бізнес, і працювати. Тому вчіться круглосторонньо різним сферам, не тільки кондитерці, вчіться продавати, продажем це найважливіший, ну просто найважливіша складова, тому що навіть на самому першому навчанні теж мені казала наставник, тренер, вчитель, ну неважливо, як назвати, що який би ви класний торт не продали, якщо ви його не покажете, якщо ви не донесете світу, що ви смачно, класно готуєте, і що ви його продаєте, у вас ніхто його не купить. Ну, ви ж не підете з ним на зупинку, да, там з табличкою «купіть мене торт» і так далі. Треба багато дій робити, щоб про вас дізналися, щоб залучати нових підписників, залучати ваших не тільки підписників, а збільшувати аудиторію, да, і серед знайомих можна знайомитися і ходити, наприклад, там, ну, не в кав'ярні, а в перукарні, в якісь салони і про себе заявляти, щоб люди про вас знали в місті ось так от локаційно, і плюс мати класну вітрину, класний магазин в соцмережі, щоб люди, коли до вас попадуть вже в Інстаграм, то бачили оформлений правильно ваш аккаунт, щоб було все зрозуміло, що ви продаєте, чим ви займаєтеся, чим ви можете бути корисним, чим ви краще за іншого кондитера, чому замовити саме у вас. А коли у вас просто стрічка, каталог з одними тортами, і то ви ці дописи викладаєте раз, коли щось стрельне в голову, да, там раз в тиждень, ну, люди зайдуть, глянуть, порожній аккаунт, нічого не цікавого, підписуватись не будуть. А якщо і підписуються, то ясна річ, що вони за вами слідкувати не будуть, тому що як працює Інстаграм? Зайшли до вас людина, підписалася, і Інстаграм новим підписникам підсовує ваш контент. Ну, якщо ви можете проаналізувати, якщо ви на когось щойно підписалися, вам кілька днів, ну просто при кожному вході в Інстаграм будуть висвітлюватися якісь дописи цієї людини, на яку ви підписалися. Але якщо у вас нема цих дописів свіжих, класних, Інстаграм не буде тій людині показувати. А якщо щось і підсуне, а воно не цікаве, людина зробить кілька разів от свайп, бо воно не цікаво, все, Інстаграм цій людині не буде показувати ваш контент взагалі. Тому працювати треба постійно і бути у всіх на виду. Так, приготували ми наших 5 штучок, якраз вийшло з порції. Відправляємо випікатися. Далі охолоджуйте при кімнатній температурі.
Потім кожен кексик в харчову плівку і в холодильник на дозрівання. Можна і відразу їсти, я завжди відразу пробую, ну так не відразу, на другий день, щоб розхолов, і їм, але смачніший все рівно, ну він не то, що смачніший, різні смаки, різний смак, коли він ось теплий, і різний смак, коли настоїться, але смачно і так, і так, і так. Тому готуйте, смакуйте, заробляйте, беріть багато-багато замовлень, випікайте наперед. Не, як це можна сказати, не напрягайтеся, але і в задоволення попрацюйте на Різдво, заробіть, а вже Різдво, потім Новий рік святкуйте з заробленими грошима, з задоволенням виконаної роботи. Я молодець, я втілила своє бажання і можна трішечки перепочити. Якщо нема питань, дякую вам за увагу. З вами була я, Олена Кухоцька, кондитер-практик і автор «Навчай для кондитерів». І чекаю вас на інтенсиві, хто ще не на інтенсиві, а зацікавився, або можна окремо купити техкарти. Все, до нових зустрічей. Наступний понеділок готуємо різдвяний кекс.